Ми з вами маємо розуміти, що законом 12414 влада не лише позбавила незалежності НАБУ і САП і виправляла потім свою так звану нібито просто помилку, а насправді злочин, а також одночасно тим же законом було знищено проведення конкурсного відбору прокурорів до Генеральної прокуратури. І також цим законом було запропоновано і введено в дію, що прокурорів можуть де-факто свавільно звільняти через реорганізацію тих чи інших підрозділів Генеральної прокуратури. Тому, коли президентом було подано законопроєкт 13 чи там 533, який нібито повністю повертав статус-кво, насправді залишилися серйозні лакуни, які необхідно і далі виправляти. І це одна з тих лакун якраз стосується відбору конкурсів на конкурсній основі до Генеральної прокуратури.